<coughs> Друзі, доброго ранку. Я хотів би сказати, для чого я влаштовую цю зустріч. Не для себе і навіть не для друзів, бо ми з ними ще зустрінемося не раз окремо. Я цю зустріч влаштовую заради своєї дочки Дани. Ви знаєте, от те, що запам'ятовується в дитинстві, ти пам'ятаєш його все життя. Це як база. Так от я хочу, щоб Даночка на все життя запам'ятала цю зустріч. Про те, як ми її любимо, про те, хто її батько. І вона, коли буде згадувати батька, вона завжди буде згадувати цю зустріч. І це радує. Даночка, ви не уявляєте, вона пече татку пиріг. 5 років дитині. Пече пиріг, допомагає бабусі, одягнула передник, одягнулася як хазяйка і пече пиріг. Я хотів би, щоб вона пекла от такий же пиріг через 10 і через 20 років. Поки живий її батько, щоб вона йому пекла пиріг. Один раз в тиждень. Зустрінемось, друзі.